Зранку налаштовуємося на позитив і з гарним настроєм виїжджаємо до села Надрічне, що знаходиться в Буджацьких степах. Буджак – це південь Бессарабії між Дунаєм, Дністром та Чорним морем. Сьогодні ми дізнаємось, хто такі молдавани, які в них традиції та як вони святкують початок жнив. Коли у молдаван земля тремтить під ногами, чим відрізняється кабарне по білому та кабарне по чорному? Що таке сармале та зама? Та ще багато цікавого. Молдавани – це народ східно-романської мовної групи. На сьогодні в Україні мешкає чверть мільйона молдаван, половина яких більш 120 тисяч на Одещині. І ось воно, Надрічне, село, яке славиться працьовитими людьми, запальними молдавськими танцями, вином і такою кількістю традиційних страв, що, здається, їх тут більше, ніж де-інде в Україні. Нас зустрічає Федір Мунтян, син господині Олени Мунтян, яка запросила нас на свято. А ще він староста Надрічнянського старостинського округа. За традицією в Надрічному на свята надрічнянці навіть привозять свої столи, щоб усім вистачило місця. А ще ми дізнаємось, як зберігають свої традиції бессарабські молдавани і в чому воно, молдавське щастя.
В этом доме жила, а раньше жили
У цьому будинку жила свекруха, а раніше жили її батьки.
Я живу уже лет в этом.
Я живу вже тут 50 років.
А вони скільки жили в цій хаті? Теж років 50?
Ну, то
Ну, жили десь так.
наверное, есть 100 лет этому.
Напевно, є 100 років цьому будинку.
Да. Да, да, да.
Ага, оце ви з чоловіком, так? Ой, які гарні.
Когда бы я жила с мужем, держали и корову, и овцы, и хозяйство большое, большое хозяйство.
Коли я жила з чоловіком, ми тримали і корову, і овець, і велике господарство. А зараз сама, але теж тримаю.
А сейчас сама, ну, тоже <laughs> держу.
За місяць мені буде 70 років.
Через месяц будет у меня 70 лет.
Свято початку жнив – це традиційне свято для всієї Бессарабії. Але в Надрічному свої цікаві звичаї.
Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție!
Свято першого снопа має давнє коріння, адже Україна завжди славилась своїми хліборобами. Від урожаїв почасти залежало благополуччя селян. Жителі Надрічного не відступають від традицій та символічно розпочинають період жнив святом Primul Snop.
Зберемо весь наш урожай та й спечемо духмяний каравай.
Господи, Боже, поможи добренько, легенько, аби вижити хутенько.
Mulți ani trăiască, Domnul să-i păzească, mulți ani trăiască.
В этом году у нас посеяно ячмень, пшеница, горох.
Цього року у нас посіяні ячмінь, пшениця, горох, тому сподіваємося, що ми зберемо непоганий врожай.
Поэтому надеемся, что мы соберем неплохой урожай. Дело, так сказать, за погодой. Надеемся, что в течение 10 дней уберем без проблем урожай и сделаем это, так сказать, качественно и в срок.
Справа за погодою. Сподіваємося, що впродовж 10 днів ми зберемо без проблем врожай та зробимо це якісно та у срок.
А ось як викликають дощ каракурті, можливо дізнатися з відео про старовинне свято албанців Пеперуда.
Foicică, mărgărin măi, undor mare ne-a venit, măi, măi. Foicică, mărgărin măi, undor mare ne-a venit, măi, măi.
По стародавньому звичаю один сніп ми несемо на подвір'я під образи, де він буде стояти до кінця збирання врожаю, другий – до церкви.
Добрий день! Ось вам перший сноп.
Copilărit, măi, măi, de sătucul meu iubit, măi, unde am copilărit, măi, măi.
Этот каменный храм был заложен, начало строительства, есть две версии.
Є дві версії, коли цей кам'яний храм був заложений та розпочато його будівництво.
По одной версии в 1875 началось строительство, по другой версии 1885.
За однією версією 1875 року почалося будівництво, а за другою версією 1885 року.
Храм освящен в честь святого Архангела Михаила и Гавриила.
Храм освячений на честь святих архангелів Михаїла та Гавриїла.
Богослужение у нас проводим на молдавском, в основном на молдавском и румынском языке.
Богослужіння у нас проводимо в основному молдавською та румунською мовами.
Иногда есть вставки на церковнославянском.
Іноді є вставки церковнослов'янською.
Как бы вот так.
А ще тут поруч з церквою є джерело з смачнющою водою. Селяни говорять, що вона може творити різні дива. Головне вчасно загадати бажання.
Ось, я загадала, але зараз час поспішати на саме свято, нас вже чекають.
Lai, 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 foaie verde busuioc, lai, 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 ne-am pornit într-un noroc, lai,
За місцевою традицією, якщо на подвір'я зайшов чоловік, господар запрошує його в підвал, щоб пригостити вином. Першим випиває келих та каже то сам господар. Звичайно, п'ють з однієї склянки, закушують тим, що є в підвалі, солоними помідорами і бринзою.
Pentru sănătatea noastră, că și vinul mai gustos, șai, ram, taram, tadiram, și nu bei cu om frumos, șai, ra, ra, ra.
На гостинному подвір'ї з хлібом, сіллю гостей зустрічають Олена Мунтян разом з донькою Лілією, сином Федором і невісткою Вірою.
Домашня зама – цариця перших блюд. У нашої зами є кілька секретів. Це, наприклад, домашня кваска, що називається борщ. Ми готуємо її з домашніх висівок і леуштян. Молдавською так називається любисток. Страва готується зі свиного м'яса. Додається яйце. Ця страва – доповнення до нашої мамалиги. Додаємо потрошку борошна. Також ми подаємо до мамалиги бринзу та обов'язково стакан смачного вина.
А ось яка главна страва у гагаузів, ви дізнаєтесь, якщо побачите відео з котловини про свято Хедерлес. Ми залишилися на Надрічному на ніч у нашої господині Олени, бо ще дуже багато чого хочемо розповісти вам про традиції молдаван Бессарабії. А головне, познайомимося з дивовижними людьми, які живуть тут та бережуть традиції свого народу.
Живу я у цьому селі і не тільки живу, я народився тут. Всі мої родичі живуть тут, дідусі та бабусі народилися тут. Наше село заснували 1770 року. За однією з версій, молдавани, корінні мешканці цього села, переїхали сюди з Румунії.
У нас тут є центр, в центрі є будинок культури, а також облаштовані парк, дитячий майданчик. Діти радіють, катаються. Є у нас річка Сака. Через цю річку, щоб потрапити на ліву сторону, є три мости. А ось тут, на краю села, найсмачніша вода в селі. Будували вручну наші діди та прадіди.
Адже молдавани не лише вправні господарі, вони ще й дуже вправні будівельники.
Навіть побудували таке підсобне приміщення зі старої черепиці. Ось чудовий паркан під старовину. Він колись був нижчий. Я пам'ятаю, у дитинстві я на цій вулиці жив. Він був ось такого розміру. А з часом зруйнувався, люди зібрали цей камінь та знов збудували в цьому ж стилі такий самий паркан.
А зараз ми знаходимося в справжній молдавській касамарі, традиційних кімнатах для гостей в будинку Анни та Василя Капталан. Для касамарі господиня зробила власноруч понад 20 подушок з гусиного пера.
А я зберігаю, поки я жива. Після смерті нехай продають, нехай роблять, що їм треба. А поки я жива, я люблю так. Вони гусячі. Раніше я тримала багато гусей. Сушила пір'я в пічці після хліба по 4 рази. Вони легкі подушки, чисті, і мені шкода продавати мою роботу.
А ще в Надрічному є цікавий краєзнавчий музей, куди ми також зазирнули.
Для мене особисто найдорожче, що є у цьому музеї, це сукня, коли моя мати була нареченою, та сорочка мого батька, він був нареченим. Призначили їм день весілля на Трійцю. Для цього мали підготуватися до весілля. Люди тяжко жили. Гуляли на тому весіллі, правда, 3 дні.
А зараз ми побачимо, коли у молдаван земля тремтить під ногами.
Unde joacă moldovenii, acolo pământul gemeni. Haide voi la joc!
А коли є смачна молдавська бринза, є вино, є свято, то душа обов'язково співає та танцює. Надрічняночка. Слава про цей колектив несеться далеко за кордони, не тільки з села та Бессарабії, а й України.
Надрічнянський винний завід – це не тільки підприємство, що надає робочі місця, але й осередок традицій. Саме тут готують найкраще каберне по білому і каберне по чорному.
Каберне по белому делается с того же винограда, каберне совиньон, но технология немножко отличается от красного.
Каберне по білому робиться з того ж винограду каберне совіньйон, але технологія трохи відрізняється від червоного. Воно вибражується та виходить добре розе каберне по білому.
Выбраживается и получается хорошее розе каберне по белому. С выдержкой каберне по белому получается такое коричневатое телесного цвета.
З витримкою каберне по білому виходить таким коричневим тілесного кольору, і воно більш легке, ніж каберне по червоному.
И оно более легкое, чем каберне по красному, потому что, скажем так, это приближенно к технологии для шампанских виноматериалов.
Тому що, скажімо так, це наближено до технології для шампанських виноматеріалів. А для каберне по червоному сусло прямує до термозброжувача.
А каберне по красному вместе сусло направляется в термосбраживатель, вот это у нас термосбраживатель, выдерживается до 48 часов, оно насыщается очень хорошо, переходит вот эти красящие вещества, терпкость, вот это все переходит, букет, аромат.
Ось це у нас термозброжувачі. Воно витримується до 48 годин та дуже добре насичується. Переходять фарбувальні речовини, терпкість. Ось це все переходить, букет та аромат.
Foicică, mărgărit, măi, undor mare ne-a venit, măi, măi. Foicică.
І сьогодні знову зануримось у колорит молдавської кухні та готуватимемо молдавську страву сармалі. Молдавську страву сармалі визнано нематеріальною спадщиною Одещини. Спочатку господиня йде збирати виноградні листя на огород.
Măi, unde am copilărit, măi, măi.
Сначала я так режу лук, морковку, мясо.
Спочатку я ріжу цибулю, моркву, м'ясо та обсмажую трошки спершу цибулю, потім моркву і м'ясо.
И обжарю немножко лук, потом
Додаю рис парений і змішую все.
морковку, мясо. И собираем их,
І збираємо їх та заплітаємо.
ну, заплетаем.
Коли робиш голубці, весь час у настрої.
При настроении. Ну вот и мы закончили наши галуши.
Ось ми закінчили наші галуш.
Галуши.
Українською наші галуш називаються голубці, а румунською називаються сармалі. І ось ми закінчили, ми їх закриваємо листям, потім ставимо вже у духовку або у пічку.
Доки сармалі готується в печі, ми послухаємо народну пісеньку «Миріуца», яку виконують маленькі надрічнянці Андрій Заєць і Ніка Цушко.
Unti duș, tri-li-li-li, cu traista plină de nuș, tri-li-li-li. Măriuță, unde duci, tri-li-li-li, cu traista plină de nuș, tri-li-li-li. Mă duc, dragă
І ось кульмінаційний момент. Сармалі готові. Ось рецепт сармалі. Виноградне листя обдаємо кропом. 200 грам риса також заливаємо кропом і залишаємо на півгодини. Готуємо фарш, дрібненько ріжемо 500 грам м'яса свинини, одну велику цибулину і велику моркву. Тушкуємо на сковородці, додаємо сіль, чорний перець, перемішуємо разом з рисом. Туго завертаємо виноградне листя та викладаємо щільно один до одного в казан. Заливаємо водою до середини верхнього рядку. Кладемо в духовку на 40-45 хвилин.
Ось ці галуш ми закриваємо зверху тістом, замішуємо тісто з борошна і води та робимо з нього кришку.
Мабуть, немає картинки кращої, ніж золоті поля з налитою пшеницею і мирне блакитне небо. Густе вино в бокалі, смачна сармалі та бринза. Ось воно, молдавське щастя. Так воно виглядає, до нього можна доторкнутися рукою. Треба тільки приїхати сюди, в Надрічне, де завжди раді гостям. Саме це бажання повернутися сюди ще не один раз я загадала, коли пила тут джерельну воду, яка творить дива. Бо ось воно, диво, поруч, і назва йому Надрічнянці та село Надрічне.